Так, всім добрий ранок. Дастер. А. Що ти робиш там? Тож влив. А йому треба прогулятися зранку. Стій! На! Стоп, стоп! До мене ходи. Стоп. Сидіти. Дастер. Дастер, до мене. Чуєш чи ні? Сидіти. Зранку треба йому трошки позакидати м'яча, щоб він не розрухався. Роздуплився, правда? Тут півень нам сусідський не дає спокою. Що шукаєш? А? Дастер? Що шукаєш? Йдем? Йдем? <laughs> Ні, ходи, ще тобі дам їсти. Ні, ні, ще ні. Ще ні. Дастер, до мене. Ще ні. Стоп. Стій, я сказав. Чуєш? Ано, сидіти. Ано, сидіти. О, молодець. А навіть послухав, прикиньте. Стоп. Ну стій! Ану стой! Ану стань! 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 Сидіти! Сидіти! Блять! Дастер! На!
На. Стій, ти що? Варіат. Дастер. Дастер. Ай, так щоранку треба вигулювати, вигулювати і ще раз вигулювати. Що там їсть? Дастер. Стій. Що ти так кусаєш? Зараз дам тобі їсти. Нічого не кусай. Тарарірам, тарарам. Стій. Стоп. Стій. Стоп. Стоп, стоп. Стоп. Сидіти. Чуєш? Сядь. Сядь. Сидіти. Сидіти, я сказав. Стоп. Стоп. Чуєш чи ні? Ходи. Так, добре. Ставте лайки обов'язково.
Я йду. Треба його нагодувати. На, ходи. А стой. Стоп. Стоп. Але зранку вічно спішить кудись. Ану до мене. Йдем. Йдем. Пішли. Йдем. Дуже хоче на ставок йти. Угу. Так? Зараз підем. Він там має волю. Поле велике, має де розігнатися. Правда, Дастер? Ну давай, покажи свій клас. Пішов, давай, пішов через пліт. <laughs> Через той паркан на раз-два перескакує. Що треба було навіть стовпи вище підіймати. Я би знав, що такий варіант буде. Та? <laughs> Та? Ай ти. Що? Кажи, обов'язково ставте лайки. Дастер. <laughs> Все, всім. Бувайте. До зустрічі.